По-перше, суспільний тиск вже може псувати вам настрій. Є асоціація, що свята, вони завжди пов'язані з веселощами, з вечірками та гірляндами, наприклад. Але є і життєві якісь справи, і у кожного з нас різний рівень обов'язків, і це точно впливає на наш стан, на психічний стан. Ця штука з тим, що ми маємо бути веселими та щасливими, може тиснути. Складається таке враження, що ніби ми маємо якось особливо бути щасливими у цей час. Очікування інших людей від нас вже можуть е, знижувати якість нашого життя на цей час. Важливо пам'ятати, що ми не маємо відчувати те, що ми не відчуваємо. Якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтесь, чи розумієте, що вам потрібна професійна підтримка, не думайте, що свята – це привід відкласти похід до спеціаліста на потім. Якщо вам потрібна підтримка, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за нею. Запрошую до себе особисто Катя Скурат, чи на сайт QuiHelp, де ви зможете обрати собі спеціаліста на будь-який смак. Поговоримо про ваші переживання, розберемося, що і як, визначимо, як святкувати ці свята.